Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В мережі YouTube та Facebook можна побачити багато матеріалів, від яких стає просто моторошно. Моторошно, тому що ти розумієш, що ти живеш в дуже важкий і страшний час. І багато людей вже відверто кажуть, головне його пережити, вижити. Ну а виживають люди по-різному. Хтось живе чесно, говорить прямо, говорить правду. А хтось, а хтось став підліше, чим був, гниліше, чим був. І війна показала, війна показала, показала всіх, стала лакмусовим папірцем для всіх людей. Хто був чесним, правдивим, старався робити добро, таким і залишився. Хто був гнилим, став ще гнилішим. А відео, де працівник Т Ц К розбиває ліктем скло автомобіля, як можна таке відео прокоментувати? Гнила ця людина чи не гнила? Вдумайтесь, взяти ТЦКшнику, розбити в автомобілі скло ліктем, при тому, що в автомобілі була дитина. Гнила ця людина, не гнила. Як цю людину можна назвати? Те, що роблять ТЦКшники, можна зрівняти з каральними загонами Ен Ка Ве Ес, з каральними загонами фашистів та поліцаїв Велику Вітчизняну війну. І навіть в страшному сні я не думав, що доживу на старість років до такого часу, коли буду бачити в Україні таке. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі. Підписуйтесь на канал. Дякую вам.